Вишивані рушники, сорочки й картини заполонили залу Кременчуцької художньої галереї. Сьогодні відбулось відкриття персональної виставки вишивальниці Наталії Роми «Орнаменти долі». На виставці представлено більше 30 робіт майстрині, її мами та бабусі.
Ця виставка присвячується родині, моїй родині, кожній українській родині, тому що з родини усе починається. Дитинка народжується, і батьки вкладають у неї все саме найкраще. Ось, мабуть, так моя мама вклала в мене любов до рукоділля. Скатертина, яку я вишила за 3 місяці війни. Коли бомбили, коли були сирени, а я сиділа і вишивала, і читала, рахувала ниточки раз, два, три, раз, два, три. І таким чином мені було легше.
Майстриню художньої вишивки Наталію Рому привітав міський голова Віталій Малецький та наголосив, що Кременчук пишається творчими та талановитими людьми.
У нас є чим пишатися, є що показати світу, є чим гордитися Кременчуку і говорити, що це наші майстрині роблять це. Працюйте, робіть і створюйте історію нашої країни сьогодні.
Підтримати та привітати Наталію прийшли її друзі та близькі, а дехто навіть приїхав з іншого міста.
Я з міста Решетилівки приїхала до своєї коліжанки на відкриття її персональної виставки, чому дуже рада, тому що зараз такий складний час, але все-таки, слава Богу, вийшло сюди вирватися до неї.
Крім цього, у художній галереї відбулося погашення марок «Кременчук» та «Пливе щука з Кременчука».
У нас є своя марка «Кременчук» і також погашення «Пливе щука з Кременчука». І ми це зробили, і оце для видатних особистостей. Спочатку у нас художники, письменники. Ну, хто дав добро, ми сюди їх запросили, і вони от роблять погашення. Це цінний філателістичний матеріал. Це не помира, ви розумієте, воно остається покоління, воно передається, так сказати, це історія, наша історія філателії.
Також кременчужани та гості міста можуть відвідати Кременчуцьку художню галерею та помилуватися філателістичною виставкою, де представлено більше 50 марок з різних міст України. Ознайомитись з виставками можна у художній галереї з 10 до 16 години. Понеділок та вівторок – вихідні. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.